Механік.
Ні, то може посаду так і дано говорить, що він інженер по обслуговуванню там.
Ні, це не інженер, це механік. Неправильно озвучена посада. Механік, який визначає потребу в ремонтах автомобілів, який розбирається в вузлах, запчастинах, що замовляти.
Чи може автомобіль, ну, механік це таке, якби теж узагальнююча назва, може автомеханік чи щось таке. От.
Ну, дивіться, він буде називатися рівно так, точно так, як у довіднику кваліфікаційних характеристик.
Окей. Я чого перепитую, бо такої назви, я думаю, що немає, як Ольга Вікторовна
Тому що ми не подамо.
Я прошу вибачення, так, я.
сказала. Ні, я просто воно ну, не звучить і непонятно, чим людина займатися буде. Це я не до вас нічого не маю.
Ну, вважаючи на кількість автобусів, ця людина потрібна, щоб була.
Уточнити треба. Да, але просто, щоб вона відповідала, ну, назва цій посаді відповідала.
Мається на увазі, щоб контролювалися ремонти, щоб централізовано, щоб не було, що в одній школі одна запчастина коштує 12, а в другій 25, та ж сама.
Да. Лена Івановна, я знаю, про що ми говоримо. Я вас підтримую двома руками. Просто я говорю, що назву треба, щоб вона відповідала, як вона повинна бути людина. Якщо це механік, то він механік. Якщо це космонавт.
Приїхали дітки на змагання у спорткомплекс, а до мене і каже водій: ви депутат, так, підійдіть, будь ласка, подивіться в автобус. Я заходжу, там сідушки, ну, вони просто продавлені повністю. Я кажу, чого не звертаєтесь? А до кого я звертатися? Ну, розумієте, от буде ця людина, і ця
Це такий що.
Яка буде узагальнювати, займатися станом і.
людина, да, яка буде узагальнювати, да.
Ви знаєте, в кожному закладу в першу чергу є директор, який звертається і знає, до кого звертатися.
І
Якщо такі випадки є, що не знають, куди звертатися, то їх треба просто зразу на місці вирішувати. За який ви автобус говорите?
це був з села, я там не скажу зараз який.
Ні, це не проблема.
Ну, максимально.
Це взагалі в Житомир на металобазу, там списаний автобус, сидушки позабирали, приїхали і назад поставили. І забулися це питання. Це просто так людина.
У нас є приклади обшивки
Так проще скажи.
Став на голосування.
шкільних автобусів.
Хто за?
Дякую.
Хто проти, да, вибачайте, коли тебе не видно. Хто утримався? Одноголосно.
Лена Івановна, треба ці вазони трохи подрізати. Не видно людей.
Поставте на землю.
Так, наступне.
Чи винять гроші на нові?
Про затвердження рішень виконавчого комітету.
Голосуємо.
Інформує Вікторія Галюк.
Голосуємо.
Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету. Це 5 рішень виконавчого комітету, якими була проведена передача майна Збройним силам України. Там у вас, я думаю, є написано, чи я можу озвучити, на яку військову частину, що було закуплено.
Не потрібно.
Є там у вас предложено?
Є в нас воно все є.
А.
Хто вміє читати, то читає. Хто не вміє, то яка йому різниця, що було закуплено.
Прошу підтримати даний проект.
Став на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, Це дописати. Наступне. Про внесення змін до програми із забезпечення та захисту прав дітей Радомишльської міської ради на 2022-2025 роки. Інформує Анастасія Дубенко. Просимо.
Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін в програму, яка була затверджена 2022 року, у зв'язку з тим, що 1 липня цього року на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про запровадження на території Радомишльської міської територіальної громади послуги патронату над дитиною. Це родина, яка здійснює тимчасовий догляд за дітьми на той період часу, поки вирішується питання, наприклад, в судовому порядку щодо позбавлення батьків батьківських прав, або якщо там батьки залишились без батьківського піклування у зв'язку зі смертю батьків. Відповідно до цього рішення було прийнято наступне рішення про укладання договору між виконавчим комітетом та патронатним вихователем, добровільним помічником. 4 липня виконавчим комітетом в особі міського голови було підписано примірний договір про запровадження послуг. Відповідно цього договору зазначено, що виконавчий комітет повинен зобов'язаний здійснити виплату поворотної фінансової допомоги на утримання дітей в сім'ї патронатного вихователя. Утримання здійснюється від 3 до 6 місяців. На час військового стану цей термін може бути продовжений. Поворотна фінансова допомога згідно постанови розрахована в розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на одну дитину віком від 0 до 6 років і від 6 до 18 років. Тобто це максимальна сума, яка виділяється патронатним вихователям до влаштування дітей. Тобто, якщо ми плануємо влаштувати, наприклад, двох дітей в сім'ю патронатного вихователя, за 5 днів до їх влаштування виконавчий комітет повинен виділити суму згідно, значить, як я вам озвучила, 2,5 прожиткових мінімумів на дві дитини, тобто це сума в розмірі 14 тисяч 398 гривень поворотної фінансової допомоги до того часу, поки ці особи не звернуться до Пенсійного фонду України для нарахування їм заробітної плати та виплати окремо дітей на виплату окремо на утримання дітей. Після того, як діти вибудуть із родини, патронатний вихователь разом з добровільним помічником ці кошти повинен повернути на особовий рахунок, з якого було здійснено виплату. Тобто це кошти, які ходять На влаштування, до влаштування від, наприклад, виконавчого комітету до сім'ї, яка влаштовує дитину до того часу, поки сім'ї не буде виплачена державна допомога, тому що державна виплата здійснюється протягом 2 місяців, 3 місяців, ці виплати можуть затримуватись, а це допомога, яка повинна бути проплачена протягом 5 днів. Тому прошу внести зміни в програму. У нас в програмі, яка була озвучена, є пункт про запровадження на території міської ради послуги патронату, тому ми просимо доповнити цей пункт і яким передбачити надання патронатному вихователю поворотної фінансової допомоги для можливості здійснювати догляд, тимчасовий догляд за дітьми.
А хто буде повертати кошти в бюджет?
Це патронатний вихователь, тобто це чітко прописано.
Тобто він сам повинен повернути, так? Да?
Так, це чітко прописано в договорі, який вони це чітко
А якщо не поверне?
А там же договір буде.
прописано в договорі, який вони підписали.
І що?
Ну як це не поверне? Ну на суд тоді треба подавати, як не поверне.
Судовий позов, так.
Так.
А?
Ну там 14,4 тисячі гривень, 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину віком до 6 і 6 до 17.
Ні, я не за те, я за сам механізм повернення коштів.
Ну, йому держава виплатить, я так розумію, і він поверне.
Да, дивись, ну, а чого б держава зразу, знаючи, що там така сума, не могла б зразу компенсувати бюджету?
Я прийду і все мені
Ні, дивіться, для того і передбачена оця поворотна фінансова допомога, що, наприклад, от ми сьогодні виявили дитину і завезли до цих патронатних вихователів. Поки ми повідомимо державу і поки держава профінансує, це пройде певний час. А хліб треба вже сьогодні дитині купувати.
Да я не за те говорю, я за повернення коштів. Тут питань взагалі нема, все зрозуміло. Я просто говорю, що, ну, умовно кажучи, мені дали гроші, і потім, коли держава за мною розрахувалася, я повинен назад вернути.
Вам так, повернути міському бюджету.
А я вам забувся.
Ну, це прописано в договорі.
Це в договорі прописано, а далі, відповідно, договірні зобов'язання не виконуються і йдемо в суд. І зроблю маленьку ремарку, я перепрошую, штучний інтелект на допомогу, 69-й випуск довідника кваліфікаційних характеристик, механік. Це фахівець, який займається налагодженням, технічним обслуговуванням та ремонтом машин, вузлів та технічних пристроїв.
Ну да, не автомобільники. Є спеціальна автомеханіка, є просто механіка.
Ну, машин.
Це може бути і станки, і обладнання, все це може порахувати. Ну то таке, то не суть.
Ставимо на голосування.
Да.
Сьоме питання.
Так, є, ні, ще за. Так чого не було прописати в законодавстві, що держава, знаючи цю суму, просто перекидає на бюджет, вертає і все. І ніхто б там нічого не бігав би, не вертав би.
Леонід Вікторович, але це питання не до нас. Це питання до держави.
Та я не кажу, що це я питання. Я що кажу, це питання чи що? Більше того, я ж голосую за нього. Голосую.
Дякую.
Ставимо на голосування. Хто за?
Я просто кажу, що механізм не зрозумів.
Хто проти, хто утримався? Одноголосно дякую.
Надо вникати в суть питання, правильно? Не просто приходить руку піднімати за.
Тому що для держави і для бюджету це додаткові волокіта. Субвенцію треба надавати бюджету і прямо фінансувати людину. Це різні бюджетні програми і так далі. Більший контроль, більше людей для виконання.
Так, наступне восьме про затвердження положення про відділ містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та будівництва Радомишльської міської ради в новій редакції.
Ще щось?
Інформує Олег Романенко. Прошу вас.
Голосуємо.
Шановні депутати та присутні, на ваш розгляд подаємо проект рішення про затвердження положення про відділ нової редакції. Значить, затвердити положення.
Без внесення змін, да?
Ні, ну я коротенько скажу, що значить, вноситься доповнення в зв'язку з міжнародними грантами.
Ти скажи, в зв'язку з чим? Міжнародною фінансовою допомогою.
Да. Значить, просто в фінансово-господарській діяльності ще зазначається, що відкриття валютних рахунків. Оце цим доповнення.
Ставлю на голосування.
МАП має приймати міжнародну технічну допомогу у валюті і відкриття валютних рахунків.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дев'яте питання.
Я.
Хтось зачитає, бо в мене
Про встановлення поділу класів на групи при вивченні окремих предметів на 2025-2026 навчальний рік.
Хто інформує?
Я інформую.
Будь ласка.
Ділять на це в залежності.
Шановні члени бюджетної комісії, з метою раціонального використання коштів освітньої субвенції прошу підтримати проект рішення про встановлення поділу класів на групи при вивченні української мови та іноземної мови, коли в класі більше 27 учнів, і при вивченні інформатики захисту України, STEM і робототехніки 20 учнів і більше. Прошу підтримати.
А по захисту там діляться як просто чи хлопці і дівчата?
Взагалі ми керуємося наказом номер 808 від 3.06.2025 року. В ньому прописано, що поділ на групи здійснюється до 8 учнів, не менше 8 учнів. Але дану кількість ми збільшили, тому що в прорахунку коштів ми не можемо ділити від 16.
Ну так, да, якщо це можна і ділити на три групи, вийде,
Тому,
На захист вітчизни, от Наталя Григорівна озвучувала, що в неї навіть не буде куди посадити, якщо поділити на стільки, і в розклад вони ну ніяк не із тією кількістю учнів, що в нас є, ну тобто не буде бази для...
якщо при бажанні, да? Ні, ну, зрозуміло, треба шукати оптимальний варіант, можна подробити на 8 чоловік, а потім. Да, і, мабуть, це ж і зв'язано буде з педагогічним же навантаженням, теж, що воно ж тягне одне за одним все.
ну, так, все це враховано, тому просимо підтримати дане.
Скільки додається у нас вчителів на це все?
У нас 3 педагогічних працівники викладає зараз захист України.
Додатково?
Ось.
Взагалі при поділі.
Ну, скільки це груп додаткових буде? Якщо ми зараз це все поділимо?
В смислі додатково.
Взагалі це 14 педагогічних ставок додаткових на рік.
14 додатково, ну, за це і так.
Ну, тобто це враховуючи всі предмети. Іноземна, інформатика, STEM, робототехніка, захист вітчизни і українська мова. Це ті предмети, які діляться.
Голосуємо.
Хто за дане рішення?
Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Чотири стало. Так, всі питання розглянуто. Дякую за гарну співпрацю. Чекаємо в четвер вас на сесії.
Запрошуйте скромно.